Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, вечірній випуск записую трохи раніше, тому що поки що є світло, е, можливо, відключать, неможливо, а да, по графіку у нас стоїть, будемо, ну, краще так, трохи раніше, але будемо обсуждати. Сьогодні була знову масова атака, не така, як була п'ятнадцятого, але масова атака, і цього разу е, вона була переключена на наші е, природні родовища, на газові родовища і, скоріше всього, на нафтові родовища. Ну, більше поки на газові родовища. І виникали пожежі в Полтавській, Харківській областях, там, де йде добування газу. Ну, що, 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 окупант, агресор, терорист, ну, він повністю хоче знищити. Ну, я, я навіть не знаю, як це сказати, друзі, як це передати, щоб е, уже кінцево до всіх дійшло, що це е, держава, це люди, це уряд, це населення тої, тієї держави, воно просто хоче, щоб не існувало такого народу, такої нації, як українці, і е, народу України. Ви зрозумієте? Іншого тут немає, просто іншого немає. Ну, нема іншого поняття, і нема іншої причини, і нема іншого бачення. Ну що ж, ми газ, нам і газом Європа поможе, ми виживемо. Ми все одно виживемо. І йдемо далі. Йдемо далі. Да, Німеччина дає один мільйон на е, ось зразу. Я думаю, що це буде на, ці, на цьому тижні, а можливо, і на, е, на початку іншого, можливо. один мільйон євро на е, ремонт і відбудову енергосистеми. І будуть вони нам допомагати. Кожна країна окремо, окремо будуть допомагати. Не путайте, будь ласка, моє відношення до НАТО, те, що я говорив. НАТО – це альянс, НАТО – це організація. А кожна країна окремо – це кожна країна окремо. Я хочу ось такий... Е, ось, давайте ситуація. Да, от Польща, впала ракета, неважливо, при, визнали, що це російська ракета, визнали, що це напад, п'ята стаття. Все, пішли, да? Я розумію так, що НАТО – це багато країн, і кожен має своє завдання. І ось там є такі країни. Турція, Угорщина, ну, не знаю, Греція, можливо. Хоча Греція нам допомагає, але вони дуже близькі з Росією. Я не знаю, хто ще там. Там ще є держави, які близькі з Росією. І ось їм дав завдання. Турція, ти будеш знищувати таке місто. Греція, ти таке нападеш, Угорщина, ти будеш на Петроград. І що?
Ви думаєте, не буде отказників? Отказників не буде? Будуть. Ви думаєте, не буде потім е- розбрату? Буде. Я думаю, як мінімум країн шість-сім не захочуть приймати участі в захисті іншої країни Альянсу. Я впевнений в цьому, що вони не захочуть приймати участі в захисті. А ще дві-три країни, можливо, не зможуть прийняти, тому що, ну, по-перше, далеко, по-друге, у них нема такого озброєння, по-третє, воно малочисленне і так далі, і так далі. Так що це, це не змішуйте країни і Альянс. Я кажу про Альянс. Я вже десь казав, що сам Альянс НАТО нам допомогу дав п'ятдесят тонн дизпалива за всю війну. Все. Більше Альянс, більше НАТО нам давало нічого. А ось держави, які входять в НАТО, це інша розмова, це інша подяка, це інша дружба, це інше, все, все інше. Я кажу про державу, так як і про Альянс, вибачте, так як і про Альянс Є С, дуже слабкий, так як і про Альянс там О Б С Є дуже слабкий, як і організацію Червоний Хрест, як і ООН, організації негідні. А НАТО це зараз більше політична, не військова організація. Так, йдемо по темам. А то ми вже так заговорили, що, ну, по-перше, патріарху Кирилу, якщо він патріарх і якщо він Кирил Московської православної церкви, заборонено в'їзд до Європи. Ну, давайте, знаєте, з якої сторони? Це він там заявив на переговорах з якимсь католікосом, хтось там до нього приїжджав, і він там обурювався дуже, що ось навіть при холодній війні мені нам патріархам не забороняли, а тут заборонили. Слухайте, я, я суддю, я, звичайно, суддю з погляду, з місця звичайної людини, завжди так. Європа релігіозна, по суті. Якщо люди бували в Європі, бо знають, е, це зародження християнства православного в Греції, це католицизм е, і Папа Римський, це і протестантство е, німецьке, і так далі, і так далі. Це релігіозна держава в кожній практично країні. Нема атеїстичної країни. І релігія, ну, в кожній вона почитає. І якщо Європа заборонила <laughs> до себе в'їзд релігіозної особи, то це значить, що Європа не признає її релігіозною особою, що це Європа не признає її людиною, яка служить навіть хай не людям, а релігії або якійсь конфесії християнства. Європа визнає в ньому е- ворога релігії, ворога віри. Ну, давайте так, бути релігіозними, бути віруючими і не впускати до себе навіть іншу конфесію, да? Хоча там православ'я, ви знаєте, як багато в Європі? Та практично в кожній державі є православні церкви, є православні люди. Московського патріархату, московського, не когось. Так що нічого тут думати. Тут я тільки можу подякувати Регіні і Наталі за ваші донати. Дякую вам, щиро вам дякую, Наталя. Також, друзі, ви знаєте, що підписуюсь навіть зараз, от зараз підписуючись на мій канал, ви допомагаєте каналу, ви допомагаєте українському контенту. Допомагаючи українському контенту, ви допомагаєте армії. Ми збираємо кошти, половина йде на канал, половина на армію. Я плачу по якісь податки, це йде в державу, це йде на війну. Я е, е, сам займаюся е, волонтерством. Даю, даю гроші на, для волонтерства. Це ми допомагаємо, це ми всі разом. Якщо ми от підписуємося, ставимо вподобаєчки, якщо ми ділимося, це наша перемога. Це пришвидшення перемоги. Йдемо далі по темі. Далі у нас тема е- справжня мета або мета обстрілів, отого масованого обстрілу п'ятнадцятого листопада. Так, ворог цілив по інфраструктурі. Так, ворог хотів вивести з ладу повністю українську нашу енергосистему. Так, у нього це не вийде ніколи. Ну, просто не вийде. До кінця знищити нашу енергосистему неможливо. А якщо ще й попрацює ес бе у і виявить, виявить всю ту мерзоту, що знаходиться, і надає наводки, надає коригування, надає мітки, надає е, джі пі ар ес, встановлює, куди стріляти, то взагалі не, неможливо. Будь ти скільки б не обстрілював, а ми будемо ремонтувати, аби були запчастини. Да? Аби були запчастини. Але цей раз ворог е, хотів вивести з строю наші дві атомні електростанції.
Ні, він не стріляв в них. Він не стріляв по енергоблокам. Він стріляв в енергопостачання цих станцій. Ви ж прекрасно розумієте, що не зможе працювати ніяка атомна, не маючи входу е, енергетики потусторонньої, скажімо, там, з теплоелектростанції, з гідроелектростанції, тому що там іде, ідуть прилади, там іде все, все, все до того, поки починає працювати вже сама, сам реактор. Енергопостачання там повинно бути. Розумієте? І ось вони стріляли в це енергопостачання атомних енергостанцій. І вже в видачу електроенергії, щоб вивести станція буде, ось як ЗАЕС зараз, да, вона є, але реактори там працюють на дизелях, щось заглушено, щось просто охолоджується, отак і тут, але а електроенергію вона, вона не дає. Просто стоїть, є атомна електростанція, вона не в роботі, вона не в енергосистемі. Так вони хотіли зробити. Да, ми це зараз будемо триматися практично на атомній енергетиці. Дуже багато ТЕЦ особливо виведений з строю. Гідро у нас мало, а ТЕЦів виводяться з строю, там дуже тяжко, тяжкі ремонти і так далі, і так далі. Так ось головна мета у них була – це атомні електростанції. І ось тут нашим військовим я не раджу, я, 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 я не можу радити, але звернути увагу хотілося б. Хоча, я думаю, там і так увага звернута. Я думаю, що і так там, і без мене. Але, знаєте, душа болить, а серце плаче, як ото кажуть. За... Ми не можемо. О... Треба захистити на сто відсотків нашу атомну енергетику. Тоді вони нічого з нами не зможуть зробити. Друзі, я вам дякую і ще раз дякую за вашу підтримку. До завтра. Завтра, якщо буде світло, буде при світло. Не буде світла, будемо на телефон, як уже знімалось на телефон. Все у нас нормально, все ми переживемо, все ми зможемо. Крепіться, друзі, не, не вішать нос, знаєте, як ото. Не, не треба вішати носа. Україна переможе.